Дорогі браття і сестри, духовної міцності вам. Продовжимо нашу бесіду у циклі «Духовний імунітет». Можна побачити цілу епідемію цього гріха. Коли ми вмикаємо телевізію або гортаємо стрічку новин, ми бачимо в інтернет-ресурсах надзвичайно високу популярність, рейтинги, долі новин негативних. Хтось впав, хтось зробив щось дуже погане, хтось когось вдарив, вбив, знасилував, отруїв, автокатастрофа, поранення, погані слова, зради і так далі, і так далі. Прямо або опосередковано таке інформаційне середовище сприяє осудженню. Гріх осудження. Сьогодні ми про нього і поговоримо. І от цей сміх над чужими гріхами або така солодкість, псевдосолодкість, яка виникає у душі того, хто осуджує, вона існує недовго, триває недовго. Тому що через певний проміжок часу, короткий або довгий, вона впадає у той самий гріх, в якому вона осудила свого ближнього. Про це чудово сказав святий Амвросій Оптинський. Необхідно пам'ятати про те, що людина, яка бачить в комусь певний гріх, 100% має ту ж саму проблему і в собі. 100% вона хвора тим самим. І, очевидно, болячка може бути набагато більшою у осуджуючому, чим у тому, у кого вона побачила певну дефектуру. Необхідно пам'ятати про те, що людина, яка осуджує, може у будь-якому віці згрішити будь-яким гріхом. І це найбільша небезпека. І необхідно пам'ятати про те, що якщо ти сьогодні був поганим, а завтра станеш хорошим, то пройде певний час і навпаки ти можеш стати з дуже хорошого поганим, вернутися в свій попередній стан гріховності, що ти починав. Весь земний шлях людини, безумовно, залишається в її пам'яті. І все, що ми тут посіємо, ми пожнемо у майбутньому царстві. І список наших гріхів або хартії – це найбільш страшніше, що може вражати пам'ять людини. Є такі речі, про які людина навіть боїться зізнатися сама собі. І такі страшенні камені, які тягнуть нашу вию, нашу шию долу, є у кожної людини. Не судіть і судимі не будете, говорить Господь. Якою мірою мірите, такою ж мірою відміряють вам. Що ж робити, друзі, якщо ця епідемія саме цього гріха така численна і статистика її така жахлива? По законах математики мало би бути легке рішення.
Як зробити з мінуса плюс, а з лимона лимонад? Згадаймо розповідь про одного з монахів монастиря, де він ніс свій послух. На жаль, часто падав, грішив. Ось він помирає після успіння. Його братія задумалась, яка ж його участь у потойбічному світі. І з часом їм відкрилося те, що цей брат перебуває у райських обителях. Яким же чином, задумались вони? Відповідь, яка прийшла, була дуже несподіваною. Він опинився там, тому що він ніколи нікого не осудив за все своє життя. Другими словами, не осудження без труда спасіння. Часто ми бачимо людину, яка себе поводить не у відповідності до заповідей Господніх. Але ми у 100% випадків не знаємо все про цю людину. Ми не знаємо, в якій родині вона народилася, хто були її батьки, як вона виховувалася в школі, хто були її ровесники, однокласники, однокурсники вже у вищій школі, якщо така була. Як складалося її життя, яке було її оточення, які хвороби вона перенесла, які спокуси чекали її на життєвій дорозі і багато-багато іншого. І більше того, ми не знаємо її покаяння, що найголовніше. Ми можемо бачити, що вона грішить, але ми не бачимо, скільки разів вона кається за день, за секунду, за все своє життя. А який чудовий рецепт ми бачимо у апостола Павла у його посланні до Галатів. Він звертається: брати, коли б хтось попав у якусь провину, то ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти у спокусу. Духовних імунних сил вам, дорогі і рідні. І до нових зустрічей на сторінках нашого проекту. Дякую за його підтримку та поширення відео. Спаси вас, Господи!